Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас перше травня, будемо сіяти на розсаду насіння кавунів та динь. Вперше будемо вирощувати цьогоріч гібриди Талісман F один, Леді F один і дині Амал і Макабеа. Диню Амал ми вирощували минулого року і були дуже-дуже задоволені результатом. Тому в цьому році сіємо її повторно. Так, тут у нас ось підготовлені стаканчики з дренажними отворами. Насипали туди ґрунт з компостної купи. Зараз будемо робити отвори. Десь, я не знаю, глибиною три сантиметри. Хоч і написано п'ять, але це в стаканчиках, я думаю, що п'ять це буде забагато. Треба ж залишити і кудись має корінь розвиватись. Ось такі яскраві фарбовані насінинки. Там написано, що вони оброблені фунгіцидом. І по насінинці кожен стаканчик. Загортаємо ґрунт. І тепер добре проливаємо дощовою водою. Так, дивимося, щоб просочилася вода увесь стаканчик. І ще трошки. Так, щоб бути впевненим, що вода дійшла до насінинки. Тепер посіємо кавун леді. Ось такі в нього насінинки, дрібніші, ніж в талісмана. Їх у нас десять штук, посіємо п'ять поки що. Ну і все так само. Пригортаємо і будемо добре проливати водичкою. Наступними посіємо диню Амал F один. Таке насіння. І залишилось у нас ще гібрид Макабеа. Ось таке насіння. Сіємо.
Добре поливаємо. І в цих стаканчиках видно, наскільки просочилася вода в тих аж донизу. Вирішили все ж таки досіяти цю леді. Проблема в тому, що не дуже багато місця, хочеться ще посадити кабачки, огірки, і... але ж і кавунів хочеться, тому посіємо всі десять насінин. Не будемо ризикувати їх сіяти відразу у відкритий ґрунт. Так, досіваємо леді, тож всього буде по п'ять, а леді десять. Посіяли кавуни, будемо чекати на сходи, висаджувати розсаду у відкритий ґрунт будемо десь після двадцять п'ятого травня. От, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.